І тут про твою родову систему. На що прямо зараз треба звернути увагу? На себе, на себе, милуватися собою, кохати себе, дозволити, да, дозволити собі в самій найгарній сукні, да, сісти десь а, на траву, а, об, обійняти квіти, да, і не думати про те, що це остання сукня в моєму житті, що я роблю взагалі, а вдруг я її потім не зможу відпрасувати, да, від якихось п'ятин і так, і так само. Тобто тут пані, вона впевнена в тому, що вона є цінністю, і тому Всесвіт, якщо вона дозволить собі все приймати, Всесвіт дасть їй і надалі буде давати все, що їй потрібно задля щастя, їй або ньому, якщо ви чоловік. Ваш род благословляє вас на здобуття чудового дару бути щасливим в кожну мить. Ваш род бажає вам щастя.